На Волині Т Ц К вийшли на новий рівень. У мережі повідомляють, що тепер вони ловлять велосипедистів на ходу. Цього разу улов результатів не дав. Прекрасний пост, прекрасне відео. Ну і після цього відразу ж жесть. Підлітки ногами побили військового. Причина конфлікту невідома. І дійсно, в чому ж може бути причина конфлікту? Норм так хлопець відлетів. Коротше, в Україні відбувається треш. І я не буду говорити, що це все ексклюзивно лише для нашої країни. Все-таки є С Ш А.
At least forty explosions rattled the city on Saturday morning, which left at least two people dead and more than a dozen wounded.
Гаразд, насправді треш відбувається майже в будь-якій країні. І все-таки в Україні є певні особливі новини. Одна з моїх улюблених.
Чоловіки прямо з кошиками тікали із церкви. Очевидці пишуть, що це сталося після приїзду людей у військовій формі в Івано-Франківську. Пишуть, що це певна традиція.
Та на що це за що я на бачу? Якби я був президентом, такого б не було.
Сподіваюсь, вам сподобалося творіння штучного інтелекту. Реальним ж творінням, я б навіть сказав, феноменом цього світу є цигани, які крадуть цукерки з кладовищ мішками. Бізнес той, як виявляється, непоганий. За ці гроші можна купити і вставити два золотих зуби. Оце вже вважається як расизм. Ну чесно, я реально не розумію, нащо класти всякі цукерки на цвинтар. Єдина користь з них це, ну, щоб їх крали в мішках. Далі в нас у Буковелі парочка не знайшла кращого місця для сексу, ніж колесо огляду. Максимум розуміння. Як то кажуть, навалив контенту. А далі в нас один з моїх улюблених постів. Про нього теж є пісня. Її назва «Парний су*цид».
Підлітки скоїли парний суїцид у Львові. Дівчина та хлопець стрибнули шістнадцять поверху. Поліція відкрила провадження за статтею про умисне вбивство з приміткою самогубство. Яка ж це жесть, батьки говорять зі своїми дітьми. Бля, як взагалі це можливо? Що має бути замість голови, щоб зробити парний
Як то кажуть, чим більше суїцидників, тим менше суїцидників. Пиздець! Чоловік до смерті побив чужу жінку, бо сплутав її зі своєю. Випадок стався на Житомирщині. What the fuck? Мені ще подобається, що тут шістсот лайків. Ну а так то сплутав чужу жінку зі своєю. В принципі, треба менше довбитися в очі. Тоді може не буде загрожувати від семи до п'ятнадцяти років. А і ще мені оця фотка нагадує його цю. Такий собі інтернет-прикол.
Блин, так не смешно же.
Далі просто якісь нереальні кадри. Я не знаю, чи мене за це забанять. Я зроблю відео чорно-білим. Облився бензином та підпалив себе чоловік у Франківську. І ніби якась абсолютна жесть, але це настільки смішно, йому просто пох. Чувак просто йде, йому настільки на це насрати. Ладно, він же потім лежить і <laughs> Тепер, як то кажуть, проблеми насущні. Масштабний рейд Т Ц К і поліції в Ужгороді. Людей масово везуть у військкомат. Ну це настільки абсурд, що мені просто смішно. Ще по кайфу на це дивитися під оцю класну музику. Бум-бам-бум-бам. Просто хто це слухає? А ще в пеклі, хоч його і не існує, окремий котел приготовлений для людей, які включають цю музику на машині на максимальну гучність.
My little pony, my little pony, friendship is magic.
Десятирічний малий зґвалтував свою семирічну подругу, бо хотів повторити по. Вперше по йому показали старшокласники у п'ять років. Після чого він регулярно дивився його сам. Коли вперше запропонував подружці, вона відмовилась, і він її побив. Прикол в тому, що він, судячи з фото, зняв це на відео. Який же геній. Ну а ще класні історії про розмови з старшокласниками в п'ять років. Якби враховуючи те, що в школу йдуть з шести, ну так і буде. У Дніпрі чоловік тонув, а підлітки знімали його на відео і насміхалися, замість того, щоб викликати допомогу. У результаті чоловік загинув. Ну, тут коментарі не потрібні. Коментарі потрібні ось тут. На моноколесі тікав у Словаччину. Прикордонники упіймали винахідливого ухилянта, який, удаючи прогулянку польовою дорогою міста Ужгород, плавно рухався до кордону. <laughs> Хто писав цей опис? Плавно рухався. <laughs> Треш. Жорстка бійка дівчат у київській електричці. Я не знаю, чому на мені це так смішно, як вони дергаються. Просто атака титанів. Тут ще прекрасні коментарі від оператора.
Давай, добий її і все.
Нам щось виходить. Давай добий її і все. <laughs> А, я ще тільки зараз зрозумів, що це відео виклав в інтернет оператор. Тобто друг дівчини, яку били. М-да уж. Далі прекрасний коментар. Зразу скажу, скрін не мій. Отже, в моєму спортзалі велика роздягальня. І більшість чуваків, особливо один з Кенії, шлангом до колін, ходить без трусів. Недавно один голив пах, розкидуючи волосся. Є один, що виходить з душу з повністю сховашоюся. Сховашоюся черепашкою і хвилин п'ять щось без трусів розповідає за політику. Один бізнесмен любить стояти без трусів біля вікна, голосно розмовляти по телефону, при цьому лівою рукою трохи піддрачувати свого дружка. Все по-різному. М-да, це було не просто прочитати. Якби українську мову придумали в дві тисячі двадцять п'ятому. От, а от люди до дві тисячі двадцять п'ятого. Ну і завершальним постом буде той, про якого у мене теж є пісня.
В Ужгороді юнак через погані результати на Ен Ем Те вистрибнув зі шестого поверху і загинув журналіст. Глагола. Останні слова хлопця, який наклав на себе руки, були: "Я, напевно, не здав це, не здав Ем Ем Те". У кімнаті студента знайшли записку з паролем від телефону і повідомленням. Там все знайдете.